11 грудня знову ж таки на Netflix нас очікує невеличкий міні-серіал під назвою "Людина проти немовляти". Не знаю, чому man – це людина, а не чоловік. Ви точно знаєте головного актора, це Rowan Atkinson, відомий нам як містер Бінг та Джонні Інгліш. По сюжету, після катастрофічної битви з бджолою, і хто пам'ятає, є такий фільм "Людина проти бджоли", Trevor Bingley йде з хаотичного світу догляду за дорогими будинками і працює тепер скромним шкільним завгоспом. Але перед Різдвом він отримує таку жирну пропозицію доглянути люксовий пентхаус в Лондоні. Водночас на шкільній різдвяній виставі хтось не забирає додому дитятко Ісуса з вертепу, і Тревор раптово лишається з немовлям на руках. Тепер в нього два фронти: зберегти пентхаус у цілості і не зіпсувати чуже немовля. При цьому мріючи про тихі свята, але, звісно, все перетворюється на типовий різдвяний хаос. "Людина проти немовляти" буде мати 4 серії по 30 хвилин, які зроблені як цілісний різдвяний ситком з повним хаосом. Концепт той самий: Тревор, розкішне житло, маленький ворог, який буде руйнувати всі його плани. Це буде сімейний різдвяний серіал з купою приколів, фізичної комедії і мінімум токсичності. Формат якраз ідеально лягає в категорію включити десь на фоні на свята і сміятися, час від часу поглядаючи на екран.